Друзі, в мене неймовірна знахідка. Ну що ж, момент істини. Витягуємо.
Є. Слава Україні, друзі, і смертю російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому чудовому зимовому лісі. І сьогодні ми шукаємо по Другій світовій війні. Можливо, тут буде і перша, але зовсім трішечки. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати.
Друзі, 2 хвилини і вже перший сигнал. Є результат. Ось така неймовірно цікава річ. Це ствол до МГ-34 чи щось в цьому дусі. От, але насправді це ствол, щоб за кута стріляти. Бачите, ось так. <laughs> Ну, я не знаю, що з ним зробили. Можливо, щось розірвалося або ще щось трапилося. Ну, маємо такий артефакт. Це означає, що тут потрібно шукати, і ми будемо шукати. У мене, друзі, така досить несподівана знахідка для цих місць. Я не думав, що тут ще такі сигнали є. І погляньте, і погляньте, погляньте. Що це таке? Ось відбиточок один, відбиточок другий. Це у нас монетка. Так. Бачу вже, що це один крейцер 1800 року. Ось так ось. Така от знахідка. Не сподівався, що тут будуть ще монетки. Ну, але це перша монетка. Перша монетка за сьогодні. Ну, поки що є знахідки, і це приємно. Шукаємо далі. Знайшов, друзі, цікавий артефакт не по війні і не давнина, а ось такий. Погляньте, що це таке. Мабуть, ви здогадались, це кільце від птаха якогось, мабуть, голуба. Але цікаво воно тим, що тут пише місто Золочів, вулиця Шевченка, 190. І навіть тут ще щось пише. Фамілія Цвірка чи Цвірда. Ось так. Друзі, чий голуб був? Ось така річ. Цікаво, який рік. Наче жетон по Першій світовій війні читаєш. Ось, друзі, викопав ще такого артефакта. І дивився я на нього, дивився, і наскільки я зрозумів, колись це було вістря списа, мабуть. Погляньте, ось такий вток.
Ну, тут саме вістря було, воно просто обсипалось. Здається, так. Ну, а в кого інші якісь думки, то пишіть у коментарях. Ну, здається, так, це давній, давній артефакт, який просто розсипається в руках. Ну і такі речі тут попадаються. Погляньте, друзі, який артефакт. Наче звичайний фрагмент запала до гранати по рейху М39, але фарба збереглася майже у 90%. Навіть клеймо ось тут є. 43-й рік. Погляньте. Ось так. М39 яєчка не було. Була лише ось така річ. Хтось же відкрутив її. Тут камрад знайшов таку плямку і є сигнали по рейху. Погляньте, це водила від коня Третього рейху. Ось такі вони. Цілесенький, гарнесенький сигнал був велетенський. Ну що ж, можна реставрувати і що застосовувати за призначенням. Погляньте, тут ще через одну петлю корінь проріс. Теж антуражно. Ось так. Є знахідки, потрібно довкола ходити і обов'язково щось буде. Я не встигаю, друзі, навіть пропікати, а камрад мені все носить і носить. Знову, зразу ж дві знахідки. Погляньте. Погляньте, два затвори. Це затвор від Маузера 98К, Друга світова війна, німці. Ще в такому досить жвавому стані. Ось такий ось цей затворчик. І це теж затвор в гіршому стані від ГЕС-41, здається, рідкісна самозарядна гвинтівка по німцях. Ну, але це не комплект. Ну, але рідкісна річ. Зразу ж, друзі, два перспективних сигнали, один біля одного. І це ось такий фрагмент шомпола. Тут ще можна побачити наповнення його. Ну, чим протиралося. Войлок, якась щетина чи шкіра. Ось. І пряжечку від протигаза знайшов. Оце був сигнал. Насправді, я вже думав, що це жетончик якийсь. Ну, половинка жетончика. А не пощастило. Ну, і ще якісь дріб'язки. Ось така плямка по рейху, і ми будемо довкола шукати, і, можливо, знайдемо щось, для чого був оцей шомпол. Друзі, в мене неймовірна знахідка. Ну, правда, я не знаю, чи неймовірна, але велетенська яма, велетенський сигнал, і точно там щось по рейху, бо я щось цікаве вже звідти знайшов. Я буду тримати інтригу, вам не буду поки що показувати, а покажу тоді, коли хоч щось вже докопаюсь. Ну, просто площа ями велетенська. Копаємо. Тут, друзі, була колись стара хата.
І ось це сміття з хати. Спершу я викопав ось це відро. Але відро старе, погляньте. Потім викопав рештки газбаку. Ось потім тут декілька протигазів. Ось дві морди на німецькі протигази. Ось пляшечки старі. Пляшечки старі, медицина, мабуть. Це фрагмент підшлема. Це піхви від Маузера 98К від багнета. І погляньте, оце хробак. Далі ще є різноманітне сміття. І бачу, здається, ось це гелма. Касочка. Ну, зараз обкопую і будемо дивитися, що ж нам попадеться у цій цікавій ямі. Ох, давно касок я не викопував. Сподіваюся, каска, а не відро. Ну, але бачите, така сільська яма. Тут був фронт і дуже багато різноманітного військового сміття. Буде ще, тому що сигналів дуже багато, і твердих сигналів, і, можливо, ось тут ящик буде. Подивимось. Ну що, друзі, ось вона, ось вона малесенька. Ось. Ну що, витягуємо. Онлайн народження. Супер каски. Піде? Піде, має піти. М40 або М35, 100%. Тому що алюмінієвий підшлем був. Ні, не ціла. А ні, ціла.
Ці
Ціленька.
фарбі вся.
Фарбі.
Вермахтова.
Верма.
Не буду терти.
Так.
Фарбі.
Клас. Ха-ха! Новорічна касочка, друзі. Ну що ж.
Що ще в ній є?
Ніщо є. Підшлем. Але підшлем не від неї виходить.
Пішла.
Бо тут залізний. Фільтр.
Противогаз.
Скарб у касці. Вермахт.
Давай.
Супер, друзі. <laughs> Новорічна касочка. Лайк. І там ще є. Продовжуємо наш пошук.
Ну, фарби того капець.
Подивіться, фарба. І видно декаль. І це М35. Ось видно люверс накладний. Ой, друзі, скільки тут новорічних подарунків, потім все покаже. Це не дуже цікаво. Ну, насправді цікаво, але потім. Погляньте, бачите ось ці обриси. Ну, що я вам можу сказати? Мені здається, я майже на 90% впевнений, що це гелма. Ще одна гелма. Ось під нею гільза від гаубиці. І ось тут вона, красуня лежить. Можливо, в декалях і, можливо, з декалями СС. Люблю декалі СС. Ну що ж, розкопуємо. Ох, друзі, спекотно, спекотно. І погляньте, ось вона малесенька. Ну що ж, момент істини. Витягуємо. Можливо, в ній дукати Третього рейху. Ох, витягуємо. Є, є. Що в нас? Декаль Декаль. Теж трішки фарби, але без декалів.
Да.
Ні, вермахт ось.
Видніється.
Ну, але вона в гіршому вже стані трішечки. О, може, золото є. Золота нема? Мені здається, вона трохи деформована, правда?
Ні.
Ні? Чи то такий маленький розмір? Розмір маленький. Під шлем. Хробак. Йо, погляньте. Ми його знайшли. І погляньте, все залізні підшлеми. Тут має бути каска, від якої алюмінієвий підшлем. Ось, тому що ми знайшли цей алюмінієвий десь тут підшлем. Він десь валяється. Ну, потім вам покажу. Десь має бути ще третя каска, друзі. Копаємо, продовжуємо коп. Ну, теж гарненька, але попередня була краща. Ну і тут теж декаль буде. Ось вона. Вермахт. І що це в нас? Або М40. Оце М40. Ось погляньте, люверс який. А ось ця попередня. Де ж цей люверс? Де ж він? М35, здається. Де ж цей люверс? Ну ось, він такий більшенький. Ну що ж, дві касочки є. І це ще не вечір. Продовжуємо. А, погляньте, погляньте. Там ще щось лежить. <laughs> Зараз будемо копати. Фу, здається, докопав. Ну що ж, друзі, прийшов час оповісти вам про все те, що трапилось у новорічній ямі. Ну, погляньте. Спершу дві такі шапки. Шапки зі справжнього заліза і з декалями Вермахт. М35 і М40, а можливо дві М40. Ну, ця трішечки гірша, тому що вона в такому стані була і волога тут збиралася. А ця була на боку і, відповідно, всередині вона просто в гарненькому стані. Погляньте, скільки фарби. Ось. І декальки будуть тут. Такі гарнесенькі можна реставрувати. Далі, що в нас? Далі у нас дуже багато всього. А це ось такий артефакт, рама. Тут такий ущільнювач і скло було, мабуть, що це щось від техніки, якесь вікно. Погляньте, ось тут воно відкривалося, закривалося. Ось тут дерево, можливо, біля борта якогось було. Ось, не знаю від якої техніки, але 100% від техніки. Думаю, що. Далі у нас гільзи від гаубиці. Потрібно ще їх розкоркувати, тому що всередині можуть бути дукати. Золото Третього рейху. Гарнесеньке відро, на яке я якраз і напікав цю яму. Погляньте, ще жолудя знайшов такого гарнесенького фарбі. Ну, це граната по рейху, але це димова граната, тобто вона безпечна. Ну, тут навіть немає детонатора.
Ось корпус, піротехніка, одним словом. Але ще є фарба гарнесенька. Рідкісна граната, до речі. Ось, ну і масок протигазів просто купа. Купа купезна. Погляньте, скільки морд від протигазів, скільки очей, протигазів купа. І таких пряжечок, що я вам сьогодні знімав, тут просто десятки, десятки, все дзвенить. Вони алюмінієві, гарно дзвенять. Ось, ну, баки від протигазів, хтось всі протигази порозкривав і повитягував, так і повикидав. Ось тут бите скло, пляшка була стара. Ще трапилась ось така кераміка, ну, то хуторська якраз того часу. І погляньте, ще фрагмент ось такої кераміки, друзі. А це кераміка вже дуже стара, погляньте. Це навіть не на крузі роблена кераміка, а ліпнина. Можливо, тут іще давні колись жили. Ось, ну і ще що цікавого, та більше, в принципі, і нічого такого. Касок більше немає. Був алюмінієвий підшлем, про який я вам говорив, і думав, що тут буде третя каска, але ні, її тут немає. Хоча алюмінієвий підшлем з неї був. Але він був порізаний, з нього щось витинали, тобто на хуторі з ним працювали. Ну, можливо, якісь кокарди упа робили, не знаю. Ось так яма така велетенська. Зараз все гарнесенько загортаю. Ну і йду шукати. Бачив, камрад теж якусь яму копає, не знаю, чи він її продовжує копати, чи щось там цікавого знайшов. Друзі, камрад копає, погляньте, що він гарного викопав. Погляньте, ще синенький, емальований. І ось тут підкову, на щастя, викопав. А ось цей, погляньте, коричневий, без дна. І він ще копає, ще хоче баняка викопати. Погляньте. А де цей баняк?
Ще 40 сантиметрів глибше.
Ще 40 сантиметрів глибше, тут баняк один є. Подивимося, що це за баняк. А ось цей баняк. Що це? Мабуть, друзі, це баняк, який називається М40 або М35. Ще одна касочка. Вже камрада знахідка. Друзі, момент істини. Дивимось. Та-дам, та-дам. Та що, нормально ще? Ну, фарби менше.
Та фарба, що тут?
І голови нема.
Нема голови, слава Богу.
Погляньте, третя касочка за сьогодні, і це М40. М40 і, ну, тут немає ні фарби, ні декалей. І погляньте, що в нас ще тут є. Різноманітне, горнятко було ось таке. Ну, з хутора люди все виносили, викидали. Ну що ж, третя каска, друзі, за сьогодні. Оце новорічний пошук.
А, яма пішла вниз.
Ще вниз?
Є ще щось тверде.
Ого. Тверде ще щось є. Супер. Продовжуємо наш коп. Є ще, правда? Щось має бути. Є. Ну, щось велике чіпляє.
Є.
Ще один баняк 100% є. Друзі, поки я закопував свою яму, погляньте, одна каска. Всі гарненькі, міцненькі. І погляньте, вона просто осколком тут поранена. М40, мабуть, що. І ще одна касочка. Оця в камрада поки що найкраща, тому що тут буде декалька. Ось проглядається орлик вермахта. І погляньте ще антураж.
Унікальний артефакт.
Унікальний артефакт. Ось така підошва, фрагмент підошви з протектора, з шини мопеда, мотоцикла. Ось, мотоцикла. Колись люди і таке робили. Тобто життя тут було після війни. Ну що ж, 5 касок вже в сумі. І камрад каже, що ще будуть. Бо погляньте, яка глибина. Десь 1,5 метра. Ну, ще нема 1,5 метра. Десь метр 20, правда?
Угу. Ну,
І ще далі. Фіскарс десь 70-80 см, 40, метр 10, метр 20. Ось так. В сумі 5 касок. Новорічних 5 касок. Друзі, ну погляньте, камрад все ж таки 3 каски знайшов. Ось таку цинкову річ, дуже-дуже рідкісну і дорогу. Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, ми би сказали, що це таке. І погляньте, ось така підкова, стара підкова. Це, мабуть, 18 століття. І я знайшов ось такий артефакт на реставрацію. Це ось такий розвідний ключ, але бачу, що не радянський. Погляньте, в совка, мабуть, таких ключів не було. Можливо, німці. Або якийсь ленд-ліз. Ось такий ключик. Ось, ну і продовжуємо шукати, друзі. Продовжуємо, хоча вже темрява, але каски кличуть нас в дорогу. Для вас, друзі, ексклюзивний контент, пірамідка з гелм. Все, я переглянув М40. І, до речі, однієї бракує. На жаль, ніч, і ми не встигли докопати цієї однієї гелми. Колись іншим разом знайдемо. Ну, але все одно результат 5 таких гарних горшків.
Друзі, все, що знайшли, показали, накопалися. Спершу починався день так не дуже, ну а потім ви самі бачили, скільки цікавих артефактів на Новий рік, ну майже на Новий рік ми знайшли. Вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб всі ці зникли назавжди. А ми виграли. Слава Україні, друзі! До зустрічі!